Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. Зараз у нас буде тренування на все тіло, дуже лагідне. Це як мій лагідний інтенсив. У нас будуть а, підряд йти десять вправ, ми будемо там чередувати сторони. Загалом тренування займе десять хвилин на все тіло, буде топчик. Отже, перша вправа, яку ми будемо робити, у нас буде, да, по сорок п'ять секунд ми займаємося, п'ятнадцять секунд перерви. Перша вправа, яку ми робимо, це звели руку, ми будемо розводити і інша. Приготувалися, присіли, руки перед собою і почали. Розвели, звели. Напружені руки, напружені ноги. Це тренування можна робити всім, і новачкам також, а також тим, хто вагітний, як я. <laughs> А, якщо, звісно, вам лікар не забороняє, спершу до лікаря, якщо дозволяє, то ось такі лагідні тренування вам підійдуть. Супер! Тепер така сама вправа, але ноги ми будемо відводити назад. Фіксуємо весь корпус і назад. Приготувалися, присіли, руки перед собою. І... Ой, присіли. У нас дуже класно працюють руки тут. Ви відчуваєте плечі, руки. Стану боком. Ось таким чином. Фіксуємо наш корпус, не нахиляємося вперед. Ще. Ох, як класно працюють руки. Супер! Стряхнули. Наступна вправа доволі проста. Ми будемо спочатку робити на одну сторону, на одну ногу, потім на іншу. Це випад назад глибокий, виносимо руки вгору. І робимо тільки на одну ножку. Почали. На одну. Глибокий. Назад. Корпус у нас виходить в лінію з ногою задньою, але спина рівна, руки напружені, не розслабляємося.
Видих. Видих. Супер. Відставляємо ногу. Сідниці в нас напружуються, коли ми виносимо ногу. Я прям спеціально напружую, коли виношу, напружую наші сіднички ось цю і ось ту. Да-да-да. Тому ми не робимо просто, знаєте, там, ну, як попало. Працює весь все тіло, все тіло напружене. Молодці. Не поспішаємо. Дихаємо. Корпус напружуємо. Супер. Наступна вправа, яку ми робимо, ми переходимо на чотири точки опори. У нас буде спочатку одна сторона і інша. Ми будемо піднімати руку і ногу. Почали. Рука, нога. Виносимо їх в одну лінію. Ви маєте відчути напруження вздовж всього тіла в струночку. Рука, хребет, нога. Угу. Ще трошки. Хоп. Ще раз вам нагадаю, що ви маєте виносити і напружувати руку, напружувати ногу, витягувати в струнку. Ваше тіло напружене. Приготувалися. І Саме так. Завжди ми працюємо, і в нас все тіло напружене. Якщо у вас буде тіло розслаблене, дуже велика вирогідність, що ви можете заспазмувати якісь м'язи. Тому що ви а, певну групу м'язів напружуєте, але якщо тіло розслаблене, воно може потягнути за собою ті м'язи, які розслаблені, і а, заспазмувати. Наступне. Сідаємо. Бокова планка, ми будемо робити, дивіться, виштовхуємо і опускаємося. І почали. Виштовхнули себе, опустилися. Ми це робимо, наче на боку, коліно дивиться вверх. Угу. Виштовхуємо свій бік максимально вверх. І ще. Чудово. Інша сторона. Так само опора на руку, і ми зараз будемо виштовхувати. Приготувалися. Три, два, один. Почали. Супер, молодці. У нас тут також напружується наш прес, але він напружується, як для вагітних. Я маю на увазі саме кор, корові м'язи, які потрібно. Тобто ми нічого не робимо те, що може нашкодити. Зараз ми будемо робити вправу теж на боку. Наша задача буде піднімати, розкривати таз і опускати. І почали.
Прекрасно. Виштовхуємо. Опустили сідниці. Виштовхнули. Тут у нас працюють і сідниці, і наш кор працює. Супер. Міняємо положення. Приготувалися і ще. Угу. Ще трошки нам залишилося. Супер. десять хвилиночок вашого тонусу. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте там свої лайки і напишіть коментар. Я також раджу вам зробити це тренування два кола, двадцять хвилин, це вже буде таке повноцінне тренування. Ну і ще, будьте вдячні своєму тілу завжди, любіть його, працюйте від любові, а не від ненависті, що якось воно погано виглядає. З вами була Anna Tsukur. До зустрічі на наступному тренуванні.